Залежно від етапу розвитку держави, давньоримську культуру поділяють на ряд періодів. Найдавніший з них – це культура епохи зародження давньоримської держави, так званий царський період. Він тривав майже 200 років, з 8 до кінця 6 століття до нашої ери. З часу прогнання римлянами останнього царя Тарквінія Гордого Рим набув статусу республіки, держави, в якій вищі державні посади обирають громадяни. Культура епохи республіки відрізняється поступальним розвитком, вона зазнала значного впливу інших народів, які населяли Італію. У середині першого століття до нашої ери в історії Риму настали роки виснажливих громадянських воєн, які знаменували початок епохи імперії. Культура часів Римської імперії якийсь час розвивалася по висхідній лінії, але починаючи з третього століття нашої ери, поступово занепала. Завершенням історії римської культури є падіння Західної Римської імперії, яке наступає у 476 році остаточним захопленням Риму варварами. На відміну від культури давньогрецьких полісів з їх багатогранністю, демократичністю, боротьбою різних течій і думок, давньоримська культура розвивалась в умовах розвитку єдиного суспільства, яке формувалося навколо одного міста держави – Риму. Захоплені території приєднувалися до Римської держави, у них вводилися римські закони, поширювалася латинська мова та спосіб життя римлян. На відміну від стародавніх греків, римляни цінували в людині не внутрішню чи зовнішню красу, а здатність особистості до досягнення висот у політиці чи військовій справі. Якщо стародавні еліни вважали неповноцінною людину, яка не вміла співати, танцювати і грати на музичних інструментах, то для римського громадянина вважалося недостойним займатися подібними заняттями. Стародавні греки поклонялися тільки олімпійським богам, а стародавні римляни дозволяли віруванням інших народів проникати в їх світогляд. Поряд з Юпітером римляни проводили релігійні церемонії на честь давньогрецького бога Аполлона, давньоєгипетської богині Ізіди та інших богів. В епоху ранньої республіки етруски були законодавцями мод у давньоримській архітектурі, скульптурі, образотворчому мистецтві. Однак це не завадило давньоримському війську здійснювати успішні військові походи проти розрізнених держав етрусків та інших народів Італії. Уже наприкінці існування республіки майже не залишилося людей, які б розуміли етруську мову чи письмо. Підкорені народи Італії розчинилися у могутнішій римській державі.
Іншим народом, який відіграв ключову роль у розвитку і вдосконаленні давньоримської культури, були стародавні греки. Саме у греків стародавні римляни запозичили алфавіт ще у дореспубліканську епоху. Розвинуті грецькі міста колонії на півдні Італії та острові Сицилія були для давнього Риму постачальниками культурних та наукових здобутків. Починаючи з 4-3 століття до нашої ери, в результаті переможних воєн з грецькими містами у Римі почали скупчуватися захоплені мистецькі шедеври, які перетворювалися у цілі бібліотеки. Грецька культура і мова стали модними. У цей час римські храми стають подібними на давньогрецькі, грецька мова стає мовою спілкування окремих груп римської знаті, римські літератори копіюють давньогрецьких драматургів і поетів. В той час став модним вираз «переможені підкорили переможців». Такий серйозний вплив на давньоримську культуру з боку Елади тривав декілька століть. З найдавніших часів римської історії майже не збереглося літературних творів, якщо не говорити про закони 12 таблиць, які визначали правила поведінки і відповідальність римських громадян за порушення. Першим письменником Риму вважається видатний державний діяч і літератор Аппій Клавдій. Крім видатних справ у розбудові римської держави і боротьби проти епірського царя Піра, Аппій Клавдій провів реформу латинського правопису, писав наставницькі твори. Саме йому традиція приписує знаменитий вислів «Кожен коваль свого щастя». Серед засновників давньогримської літератури слід назвати і видатного політичного та громадського діяча Марка Порція Катона Старшого. Він залишив чимало творів, деякі з них відомі і зараз. Його твір про землеробство представляв собою суміш пропозицій щодо ведення сільського господарства, рецептів, прикмет. Першим римським поетом став Лівій Андронік, за походженням грек із Тарента, який, будучи рабом, був відпущений господарем на волю. Лівій Андронік переклав на латину поему Гомера «Одіссею», переробив чимало грецьких трагедій на мотиви більш зрозумілі римському глядачу. У 240 році до нашої ери держава замовила Лівію Андроніку першу в історії сценічну п'єсу на честь щорічних римських ігор, а у 207 році до нашої ери гімн на честь богині Юнони. Справжній переворот у театральному мистецтві республіканського Риму здійснив Тіт Максій Плавт. За своє життя він створив майже 130 п'єс, переважна більшість з яких комедії. Поєднання вишуканої латинської мови з народними жартами, спілкування акторів з глядачами під час самих вистав, чудовий гумор зробили Плавта класиком театрального мистецтва Риму.
Ще одним класиком, правда, поезії, слід назвати Квінта Енія. Еній зумів використати гомерівський віршований розмір гекзаметр для створення епічних поем, в яких возвеличується історія Риму. Протягом століть Еній вважався втіленням римського духу, ідеалом справжнього римлянина. Традиції Плавта у драматургії по-своєму розвинув Публій Теренцій Афр, виходець із Африки і колишній раб. І хоча його п'єси є досконалими з точки зору мови, стилю, в них уже не зустрінеш живого народного гумору, як у попередників. Останніми римськими поетами епохи республіки стали Тіт Лукрецій Кар і Гай Валерій Катул. Тіт Лукрецій Кар створив чудову поему про природу речей, у якій розглянув проблеми побудови всього світу. Цей твір представляє цінність не тільки з літературної точки зору, але й наукової взагалі, і філософської зокрема. Окремо з точки зору розвитку літератури слід відзначити творчість відомого римського оратора Цицерона, який перетворив свої промови на довершені літературні твори. В епоху ранньої республіки в архітектурі домінували етруські впливи, особливо це проявилося в будівництві храмів. Вони були квадратні в основі. Для них характерні глибокі портики з декількома рядами широко розставлених колон. Саме приміщення храму поділяли на три частини. Храм, присвячений Юпітеру, Юноні і Мінерві, був саме такого типу. Для давньоримської архітектури характерні й круглі храми, як, наприклад, храм Вести, в якому з часів заснування Риму горів невгасимий вогонь, підтримуваний особливими жрицями-весталками. У IV столітті до нашої ери в архітектурі храмів відбуваються зміни, вони стають прямокутними в основі і копіюють давньогрецькі. Римляни удосконалили арочне перекриття, яке використовували у будівництві ще етруски. Проте вони досягли вершин досконалості у використанні арочних і купольних перекриттів. Арки дозволяли розширити приміщення, збільшити корисну площу та освітленість великих зал. Римськими архітекторами використовувалися і ряди арок, які опиралися на колони, так звані аркади. Серед типів споруд, на які варто звернути увагу, слід назвати громадські лазні терми. Значну частину свого часу римляни проводили у термах. Тут не тільки милися чи відпочивали, терми були центром громадського життя. В них можна було почути останні новини, поспілкуватися, отримати допомогу від кваліфікованих лікарів чи масажистів.
Центром міста у римлян був форум. Спочатку так називався торговий центр. Пізніше навколо форуму будувалися численні громадські споруди. Він перетворювався на центр суспільного і громадського життя. На ньому проходили збори громадян, тут оголошувалися рішення органів управління. Найбільш відомим є римський форум, латинською форум романум, який обособлював велич римської держави. До наших днів збереглося слово «форум», яке проте означає не торгову площу, а збори, процес обговорення якогось питання. Міста стародавнього Риму споживали багато води. Щоб не відчувати труднощів у забезпеченні городян і терм водою, будувалися акведуки, велетенські водогони. Вода у Рим поступала акведуками за десятки кілометрів. Цікаво, що деякі з них діють і до нашого часу. Для захисту від ворогів міста оточувалися фортечними стінами. У IV столітті до нашої ери Рим отримав нову систему укріплень, яка включала у себе, крім оборонних стін, валів і численні вежі. Багато міст Європи беруть свій початок з військових таборів римських легіонерів, які будувалися на захоплених територіях. Табір легіонерів представляв собою невеличке містечко, гарно сплановане та захищене. Досягненням римлян у будівництві можна віднести і спорудження системи доріг. Всі міста величезної римської держави були з'єднані між собою і Римом. Недаремно виникла і існує досі приказка «Всі дороги ведуть в Рим». Серед будівельних матеріалів римляни спочатку використовували туф та дерево, але ці матеріали були недовговічними. Заслугою римлян було відкриття цементу і бетону. Римський бетон з часом тільки міцнішав. Чимало пам'яток архітектури, споруджених в ті далекі античні часи з бетону, стоять і сьогодні, не втрачаючи міцності. Для образотворчого мистецтва стародавнього Риму характерний розвиток скульптури. Римляни досягли вершину передачі скульптурного зображення людського обличчя. В ранній період розвитку республіки в образотворчому мистецтві, як і в архітектурі, домінували етруські впливи. Починаючи з кінця IV століття до нашої ери, в мистецтві Риму починають відчуватися грецькі впливи. Зразком такого впливу є вівтар Доміція Агенобарба, створений у першому столітті до нашої ери, барельєфи якого відтворюють грецькі традиції у скульптурі. Римляни перевершили греків у скульптурному зображенні людей. У римських сім'ях існувала традиція знімати маски з померлих родичів.
Вони навіть зберігалися у спеціальних шафах як свідчення знатності і величності роду. Така традиція дозволила митцям вивчити особливості людського обличчя, навчитися передавати у найдрібніших деталях портрети зображуваних. В результаті нинішні покоління можуть ознайомитися з надзвичайно реалістичним давньоримським скульптурним портретом. Відомо, що римляни для прикрашання власного житла часто використовували фрески, розписи сирої штукатурки. Спеціальний склад фарб дозволяв сотнями років зберігати свіжість зображення. До нашого часу збереглися фрески у загиблому від виверження вулкану місті Помпеї. Відомі своїм мистецтвом римські ювеліри, художники, зброярі. Театральні народні дійства у Римі відомі давно. Вони, як правило, проходили під час святкування Сатурналій, веселих свят на честь бога Сатурна, які святкувалися 7 днів у грудні. Перша театральна вистава за грецьким зразком була поставлена у 240 році до нашої ери на честь римських ігор. Проте вік римського театру виявився недовгим. Класичні трагедії та комедії класиків давньоримської літератури наприкінці першого століття до нашої ери витісняються примітивними, але яскравими спектаклями у вигляді мімів чи ателланів. В ателланах, народних виставах, були традиційні персонажі: пап, дуже скупа особа, якого весь час обманюють, досен, шарлатан, горбань, букон, базіка і підлабузник, які імпровізують на сцені, смішать глядачів. Вже під час демонстрації мімів на жіночі ролі почали виходити жінки. Актори виступали без масок, народний гумор, гостре словечко відрізняли такі веселі вистави від високого мистецтва театру. Проте римська публіка віддавала перевагу саме такому різновиду театрального дійства. Тому період республіки з 3 по 1 століття до нашої ери виявився епохою розквіту давньоримського театру.